Шановні колеги журналісти, розпочинаємо нашу післяматчеву прес-конференцію. Зараз надаємо слово за традицією головному тренеру гостей Роману Григорчуку, тренеру Чорноморця. Романе Йосиповичу, ваш коментар по сьогоднішньому поєдинку.
Ну, сьогоднішня гра, вона точно в ряду тих матчів, котрі 100% виграшні були. У нас таких десь було 5-6 ігор, я думаю, де вони були практично виграшні по всім складовим футболу. Ну, на жаль, сталося так. Це, звичайно, такий, досить такий удар. Але я думаю, що треба справлятися і йти далі.
На вашу думку, за рахунок чого вдалося команді опоненту перегорнути гру, щось, можливо, десь присіла команда, тому що начебто нормально було.
Ну, я не думаю, що тут є щось говорити, що команда підсіла, змучила чи щось таке. Можливо, ну, в таких ситуаціях так часто буває, що ми розуміємо, що мало бути стратегічно по-іншому, бо вся гра, ну, це перший тайм взагалі там просто без питань, все в наших руках, ми все контролюємо. Другий тайм трохи змінився. При цьому ми і в другому таймі ми мали певні нагоди, коли просто треба було закрити гру і все. Ну, я би не сказав, що тут просто ми поміняли зовсім свій стиль гри чи щось таке. Я думаю, що десь, звичайно, десь на підсвідомості сиділо те, що 2-0 можна зіграти чуточку десь акуратніше, без якогось лишнього ризика. Але це, як правило, воно призводить до того, що воно не допомагає. Да, треба при таких випадках це треба знову добитися такого і психологічного стану, і самої постановки гри, щоб продовжувати контролювати м'яч, вести гру, створювати гольові моменти. Звичайно, у другому таймі у нас цього було менше. Але я ж знову говорю, що це не то, що це був якийсь провальних 45 минут чи щось таке. Це було досить нагод, щоб забити голи і довести цю гру до перемоги. Так, допущені помилки, після яких нам забили голи. Звичайно, так.
Хотілося б також відзначити дії Дмитра Юсова. Та команда не перемогла, але він забив двічі сьогодні, старався. Є частина вболівальників, які, на жаль, Дмитра критикують, але сьогодні він багатьом довів, що якісний футболіст.
Ну, для нападника забити голи, причому він два м'ячі забив, і це в будь-якому випадку це дуже добре. І так, як складалося у наших нападників на протязі першої частини чемпіонату, коли вони не могли забити самі чисто нападники, я думаю, що це має бути таким для нього добрим імпульсом, сигналом в плані психології, що він може забивати. І в нього, звичайно, потенціал є на таке. Все, дякую.
Все, дякую вам.